Номером чека шість. Підійдіть, будь ласка, до робочого місця. Номер чотири.
Мене звати Юра.
Чому ви сьогодні сюди прийшли?
Я прийшов оновити дані.
Чому саме сьогодні, а не раніше?
А, ну бо я тут працюю недалеко і я щось забув.
Який ви в черзі і загалом яка ситуація?
Взагалі ніяких труднощів не було. Я прийшов, зайняв чергу, взяв собі номерок, ну, пішов поїсти ще і от зараз вже буду.
Як вважаєте, чи мають всі військовозобов'язані це зробити?
Звичайно.
Чому?
Ну, це так обов'язок конституційний, ну так треба.
Закликайте інших це робити.
Якщо мова йде про центр надання адміністративних послуг, з собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний номер, а також актуальний номер телефону для верифікації особи. Під час оформлення заяви необхідно зазначити фактичну адресу місця проживання і вказати електронну скриньку за наявності. Зараз це значно більша цифра, це від двохсот до двохсот п'ятдесяти клієнтів кожного дня у кожному підрозділі. Якщо говорити мовою цифр, то, зокрема, протягом вчорашнього дня у територіальних підрозділах було прийнято понад дві тисячі триста клієнтів. Якщо говорити про очікування, звісно, цей період може бути різний. Загалом ця послуга може надаватися як протягом п'ятнадцяти хвилин, так і очікування може бути від двох до трьох годин, а іноді довше. Це все залежить від того, наскільки коректно працює в реєстр. Ми розуміємо, що термін добігає кінця, навантаження на систему є колосальне, відповідно, система працює уповільнено, а іноді не працює взагалі. Якщо говорити загалом про кількість наданих послуг, яких ми надали в ЦНАП, то в період, коли ми почали приймати цю послугу, зокрема до вчора, то підрозділи міста Львова звернулися понад двадцять сім тисяч військовозобов'язаних для уточнення даних.
Вони говорять, що все ми по інтернету робимо. А по інтернету вони е, дають е, запис, у них є в дванадцятій ночі.